Кузьма ж став же ж насправді такою от,
Джимом Моррісоном місцевим.
<laughs> Ну да, можна і так сказати. Розповідають, що його вбила влада за критику, за різкі ці всі якісь слова.
Та ні, я думаю, що це була звичайна аварія.
Зрозуміло, Ні, ну само собою, це ж абсолютно.
типу, Ну, це смерть насправді ж звеличує людей, розумієш, дуже сильно.
Та само собою.
І якби він далі продовжував, писав би ще тисячі таких пісень, і я думаю, що так би до нього не ставилися. А ну, сталося, як і сталося. Він, ну, типу, харизматичний, хороший тип був. Сказати, що якісь там у нього прямо геніальні пісні, вони якось надзвичайно прості, занадто прості, як мені здається. І, можливо, через це він багатьом і подобається, що він для всіх зрозумілий.
Тобто, з вашої точки зору, це не брила, да, там, не глиба з української музики.
Ні, ну він зробив свою. У нас же не так чи багато виконавців померло. Почекайте трошки ще. <laughs>
А ви з ним підтримували стосунки?
Ну, ми з ним, типу, там привіт, привіт, випили коньяка десь в гримерці.
Тобто.
Сильно ми не товаришували, ні.
Мгм.